Парламент України, а саме Верховна Рада України, учора, 8 травня, на позачерговому засіданні ухвалила, тобто ратифікувала міжнародний договір, міжнародну угоду з Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. Я досі не бачив детального тексту угоди, і подейкують, розповідають, що є якісь додатки, які пізніше, ймовірно, будуть укладені, підписані, але вже Україна начебто зараз, ратифікувавши цю угоду, визнала ці додатки, які ще не існують, як такими, які є життєздатні, або які, скажімо так, є ухваленим діючим документом. Як ви вважаєте, чи взагалі Україна отримає якісь здобутки, чи все-таки це такий ключик від дверей, яким Сполучені Штати Америки відкрили двері для того, аби Україна отримала реальну зброю, отримала допомогу та, скажімо так, якісь гарантії, які мали б бути передбаченими Будапештським меморандумом ще в далеких 90-х роках минулого століття? Як ви вважаєте, чи ця угода про корисні копалини має на меті все-таки зробити Україну сильнішою, чи все-таки послабити Україну та висмоктати ресурси? Напишіть в коментарях, і ми це обов'язково говоримо. З вами був Андрій, кращий республіканець Європі.